Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей вечір, тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми продовжуємо вивчати тему любові Божої. І сьогодні тема е, «Любіть братів і сестер своїх». Тож про це ми будемо і читати із Слова Божого.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже. І будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались. Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому, хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Твої діла хай здійснюються в нашому житті, Господь. І ми довіряємо своє життя в Твої руки, ми довіряємо весь цей час і просимо, розмовляй з нами, відкривай нам нові откровіння сьогоднішнього слова, щоб ми побачили щось нове, навчили, навчили чомусь новому. І хай кожен, хто приєднався, отримає це откровіння і відповіді на свої молитви, на свої потреби, зцілення і побачить дива в своєму житті, Господь. Ми благословляємо весь цей час і за все хвалимо Тебе. Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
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 Слава Господу, друзі! Давайте відкриваємо сьогодні ранкове сповідання. Е, у нас сьогодні е, перший лист Івана Богослова, четвертий розділ, двадцятий і двадцять перший вірші. І прочитаємо їх. Якщо хтось говорить, я люблю Бога, але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Тож, тож, бо хто не любить брата чи сестру свою, як він, яких він бачив, то як він може любити Бога, якого не бачив? Ми отримали цю заповідь від Христа. Хто любить Бога, мусить також любити і братів і сестер своїх. Тож ми сьогодні ранком з моїми дітьми, коли відкрили ранкове сповідання, я кажу, сьогодні ми будемо казати про брехунів. Про брехунів. Тому що брехуни – це ті, хто кажуть і не роблять. Якщо вони кажуть, що люблять, а не люблять, то вони брехуни. І ми сьогодні дізнаємося, що ж це за брати і сестри, які вчиняють злочини проти, проти інших і виправдовуються тим, що вони люблять Бога. Тож сьогодні про це і дізнаємось. Амінь. Далі.
Так, і я прочитав двадцять перший вірш, і тут записано. Ми отримали цю заповідь від Христа. Хто любить Бога, мусить також любити братів і сестер своїх. Амінь. І заповідь, щоб ми любили одне одного, і це дуже важливо, щоб ми були в мирі, в шаломі та були разом. Так. І ми повинні також любити Господа. А як ми це виявляємо? Тим, що ми робимо для Бога, тому що віра без діл, вона мертва, як записано в Писанні.
Мертва віра. Так?
Так, і тому ми повинні давати Богу час свого життя. Кожен день ми повинні перебувати в молитві та славити Господа за те, що Він нам допомагає.
Амінь.
І це і є прояв любові, те, що ми ходимо в церкву, те, що ми віддаємо десяту частку, це все для Господа.
Амінь.
Амінь. І любов Божа проявляється до нас також. І я думаю, говорити про це чи не говорити, но я сьогодні побачив цю, як, любов Божу до мене. І коли я йшов на маршрутку, коли я вже чекав маршрутку, то приїжджає ця маршрутка, я заходжу в неї і даю цьому маршрутчику, водію, так, гроші.
Водію.
Він надає мені більшу здачу. І я розумію, щось тут не так. Я дав п'ятнадцять гривень, ну, з, з учнівським, а він мені дав на п'ять гривень більше ще. Не дві гривни, а п'ять. І я йому говорю, що ви мені неправильно дали решту, тримайте. І після цього я зцілився, і як в мене більше не боліло горло. І я перестав кашляти. І я, і це, і я молився тоді весь день, весь день, просив Бога, щоб воно припинилося.
Це чудо.
І коли я не, не обдурив, ну, не, не забрав як ці гроші, які мені дав водій, то я після цього не маю цього, цієї, цієї болі в горлі та не кашлюю.
Чудо. Так, так.
І це, слава Боже, що я прийняв це зцілення.
І прийняв правильне рішення не брати ці гроші у водія, які заробляє.
Так,
Це дуже важливо, друзі. Якщо хтось помиляється, будьте чесні. Завжди будьте чесні. Тому що чесність – це праведність.
так.
Амінь.
Тому що я пам'ятаю, як весь день я ходив, кашляв, не мог припинитися, але зараз я відчуваю, що в мене горло зцілене.
Слава Богу!
Так. І тому ми повинні
молитися до Господа, якщо є, є якась потреба, то ми молимося до Господа, то Господь, Він надає нам все необхідне.
Амінь. Тож ти пройшов випробування на чесність, завжди таким будь, сину.
Так. Так.
Ти будеш завжди мати більше від Бога, тому що Бог на це дивиться, як на свою, на свою дитину. Моя дитина чесна. Він пишається тобою. І я тобою пишаюся, сину. Клас.
Амінь.
Так. І в мене були сумніви тільки що, що вдруг я під час ефіру почну знову кашлять, і це вже не буде чудом, але Господь сказав сказати про це. І тому
Амінь. І ти пам'ятаєш, написано, що ви перемогли його кров'ю Агнця, словом і словом свідоцтва свого.
так.
Так, ти і, і, е, е, долаєш ворога, перемагаєш словом свого свідоцтва.
Словом свідоцтва.
Амінь.
Амінь. І ми повинні любити одне одного та віддавати славу Господу за все, що у нас трапляється, як за зцілення, за всі наші дари від Бога.
Добре.
Ми за це славимо Господа. Амінь.
Амінь. І сьогодні я продовжу, тому що ми кажемо е, про те, що ми отримали цю заповідь від Христа, двадцять перший вірш. Ми отримали цю заповідь від Христа. Хто любить Бога, мусить також любити і братів і сестер своїх. І е, коли це було? Щоб це побачити, коли це було, ми відкриємо Матфія двадцять другий розділ. Будь ласка, відкрийте Матфія двадцять другий розділ, тридцять сьомий і тридцять восьмий, тридцять дев'ятий і сороковий вірш ми прочитаємо. Книг Євангелія Буття, ой, Євангелія Матфія, двадцять другий розділ, з тридцять сьомого по сороковий вірші. Ісус відповів, коли його запитали, які заповіді найважливіші. Ісус відповів: люби Господа Бога свого всім серцем, усією душою і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. Ісус сказав, що найперша і найголовніша заповідь – це любити Господа, Бога свого, всім серцем, всією душою і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. тридцять дев'ятий вірш. Є ще і друга заповідь, подібна до цієї. І коли застосовується слово «подібна до цієї», це означає е, рівність, однаковість. Тож, перша заповідь – любити Бога, і друга, подібна їй, вони важливі, однаково важливі. І що каже Господь?
Любіть ближнього свого, як себе самого. Увесь закон і вчення пророків спираються на ці дві заповіді. Тож Ісус і сьогодні, як і вчора, Він навчає нас, щоб ми любили ближнього свого, як самого себе. І увесь закон і вчення пророків спираються на ці дві заповіді. Тож весь старий заповіт, він дає можливість нам, щоб ми любили Бога і любили ближнього. Це важливо. І як в нас, в наш час ми повинні побачити, що є ті, хто порушили ці заповіді, хто прийшли вбивати нас, хто прийшли воювати на нашу землю, розпочали цю війну, не, незалежно, як вони називають, спеціальна операція ці, чи ще щось. Вони порушили заповіді, вони роблять злочин перед Богом, і Бог покарає їх. Вони під прокляттям, і прокляття буде е, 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 переслідувати їх і їх дітей до сьомого покоління. Так написано, тому що вони згрішили перед Богом. І якщо вони кажуть, ми любимо Бога, ходять до церкви, хрестяться і роблять інші якісь е, м, обряди, то це їм не допоможе. Прокляття, воно здійсн-, здійснюється в їх житті. Бідність, розруха, е, е, страждання і всі, всі погані речі будуть траплятися в їх житті, тому що вони прийняли рішення йти війною проти сусідів. І це злочин. Тому, дорогі брати і сестри, ми віримо в перемогу України, ми віримо в перемогу над всіма ворогами і в процвітання нашій країні. Дуже велика ціна свободи, дуже велика ціна нашої незалежності, але ми заплатимо її. Ми все зробимо для того, щоб наші діти жили в незалежній Україні. І я вірю, ви побачите на власні очі в цьому році, в листопаді цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, ми побачимо перемогу України над ворогами, звільнення всіх територій, і ми будемо святкувати перемогу в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Амінь. І я приготував двадцятий вірш, і тут записано: якщо хтось говорить, я люблю Бога, але ненавидить брата чи сестру свою, то й брехун. Бо хто не любить брата чи сестру свою, які, яких він бачив, то як він може любити Бога, якого не бачив? І це відповідь на питання, чого ці росіяни, вони під цим прокляттям, і чого те, що там вони ходять в церкву, виконують ці обряди, роблять цю вечерю Господню, вони моляться і так далі. Це все не має ніякого значення, якщо ти ненавидиш брата свого або сестру. Бо хто не любить брата чи сестру, яких бачить, як він може любити Бога, якого не бачить? Дорогі друзі, вони брехуни, так.
І вони брехуни. Так.
І вони не бачать Бога, вони не бачать Бога в нас, в своїх братах та сестрах, тих, хто, ну, сусідній народ. І вони хочуть нас вбити, щоб знищити нашу націю, нашу країну.
Знищити. Так.
Не просто забрати території, а знищити нашу всю культуру, щоб нас не було на цій землі.
Культуру. Так. Вони ненавидять нашу мову, вони ненавидять е, наших людей, тож вони прокляті, прокляті, прокляті.
Так, так, вони вороги.
Амінь.
І тому дуже важливо розуміти, що ми повинні любити один одного. І якщо Біблія, вона каже, що ці заповіді, вони подібні один до одної, то це дуже серйозно, тому що якщо ти не любиш свого брата, свого сестру, тих, хто поруч з тобою, то ти не можеш любити Бога. Любов Бога, вона не має цього страху. Ми вчора це казали, страху за покарання. І якщо ти перебуваєш в цій любові, то ти не будеш когось карати, ти не будеш робити якесь зло, ти не будеш під цим страхом, що на тебе нападе там ця країна. Ну, як Росія каже, що Україна, вона вступила в НАТО, вона би почала з нами воювати і так далі. Тож вони були під цим страхом. Вони думали, що там ми якось нападемо на них, і щось таке вони собі вигадали. Але це не так. І це і є показник того, що немає тієї любові, тому що в страж... справжній любові нема цього страху. І хочу сказати, що ми повинні дуже це чітко розуміти, що хто ворог, а хто не ворог. І люди, які приходять вбивати і робити ці злочини, це вороги. І це росіяни, які напали на нас.
Так.
І вони саме напали. І вони не, там, не звільнюють нікого, вони є ці вороги. І вони вороги по Слову Божому. Слово Боже каже, що людина, яка ненавидить, так, вкрасти, вбити і загубити.
Ворог прийшов вкрасти, вбити і загубити.
І що той, хто ненавидить брата свого, не може любити Бога, не може бути в цій любові, не може бути в Бозі, в цій благословенні, мирі, спокої, забезпеченні.
Так?
Любити Бога – це значить перебувати в любові, в спілкуванні з Богом.
В любові.
Тож ці люди, вони не перебувають в спілкуванні з Богом, тому що якщо б вони спілкувалися з Богом, Бог би їм сказав, що ви робите велику помилку, велику, і щось змінилось би в них, але вони не чують, не чують Слово Бога. І тому...
Так само, як і диявол, не чує Бога.
Так. Не чує Бога. І тому вони будуть покарані, буде це прокляття над їхнім життям за їхні злочини.
Так.
І це каже Слово Боже, це не ми вигадуємо, це написано в Слові. Тож будемо любити один одного, не робити <laughs> цих помилок, а намагатися бути в мирі, в спокої, в шаломі, бути в любові, в Божому, в Божій любові, в Його мирі та спокої, між один з одним, не робити ці якісь сварки, поступатись там в якихось питаннях, для того, щоб м, сохраніть,
Амінь.
Зберегти.
зберегти цей мир та спокій, цей шалом. Тож перебувати в цій любові, Божій любові, один до одного і виконувати волю Божу. Амінь.
Амінь. Тож, якщо ви десь помиляєтесь, давайте покаємось, і Господь пробачить, тому що Він добрий.
Амінь.
Амінь.
Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, я вірю, Ти Син Божий,
Господь Ісус, я вірю, Ти Син Божий,
і Ти прийшов на цю землю заради мене, щоб пролити кров і очистити мене від будь-якого гріха.
і Ти прийшов на цю землю заради мене, щоб пролити кров
І очистити мене від будь-якого гріха.
Я приймаю спасіння.
Я приймаю спасіння.
І я приймаю пробачення.
І я приймаю пробачення.
Кров Твоя очищує мене.
Кров Твоя очищує мене.
І я чистий, як і Ти.
І я чистий, як і Ти.
Я хочу виконувати Твої заповіді.
Я хочу виконувати Твої заповіді.
І перебувати в любові.
І перебувати в любові.
Слава Тобі навіки.
Слава Тобі навіки.
Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
І тепер вечерю Господню зробимо. Давайте візьмемо хліб, вино і пригадаємо, що Господь зробив для нас на хресті. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, прийшовши на цю землю, дав приклад, яким життям ти жив. Господь, ти любив людей, ти зцілював, проповідував. Тож і ми бажаємо бути такими, як і ти, Господь. Проповідувати, зцілювати, молитися за людей, Господь, допомагати, як ти, Господь. Ми вдячні тобі за те, що ти навчаєш нас любити один одного. І я хочу в цьому зростати, любити своїх братів і сестер, Господь. Я вдячний тобі за те, що ти такий добрий для всіх нас і перебуваєш, Господь, з нами навіки. Дякуємо тобі, наш Господь. Ми благословляємо хліб і вино, і ми бажаємо зцілюватись, приймати силу від Тебе, тому що на Тебе ми покладаємось, наш Бог. Слава тобі навіки, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Приймаємо, друзі. Дякую, Господь. Ти найкращий.
Алілуя! Слава Ісусу Христу! Він найкращий. Зараз прочитаємо коментарі, побачимо, хто в ефірі. І дуже вдячний вам, дорогі брати і сестри. Все ще йдуть поздоровлення мене з днем народження, я такий щасливий. Дякую Богу за всіх вас. Ще навіть не відповів всім, тому що е- так багато цих поздоровлень. Я дякую Богу за моїх друзів і в Фейсбуці, і в Ютубі, де б ви не були. Хай Бог рясно благословить вас і забезпечить всім необхідним. Я вдячний вам, друзі, за ваші молитви і благословіння. Амінь.
Амінь. Нас, м- нас двадцять сім на Ютубі. І прочитаємо всіх, хто написали шалом. Амінь. Елена Ладная, Константин Шишка, Светлана Чабаненко, Дмитрий Шебешович, Анжела Ковтун, Любовь Бабенко, Галина Квитка, Галина Сайдакова, Лариса Трофименко, Нинель Цуканова, Любовь Соловьева, Татьяна Костыря, Герасименко Галина, Надежда Свет, Любовь Матека, Алла Бенсика, Светлана Еременко, Анна Сухинина, Елена Довголюк, Елена Чичкань, Наталья Воротникова, Светлана Гитала, Любовь Шевцова, Валентина Романова, Тарана Махровар, Любовь Мельникова, Ніна Челенко, Лариса Волкова, Тетяна Гайко і Ольга Табачук. Це всі шалом.
Дякую вам, друзі. Дякую вам за те, що ви е, даєте ці, пишете це шалом, тому що цей шалом в наших серцях. Амінь.
Амінь. І прочитаємо коментарі. Константин Шишка пише: «Люблю слухати Слово Боже». Амінь. Ми також.
Ми теж, ми теж.
Амінь. Алла Більсіка пише: «Прошу молитви за сина Максима, щоб Господь спас і зцілив душу, зберіг життя, щоб Господь управив дорогу Максима живим додому, допоміг з документами і був зв'язок». Амінь.
Так і буде, так і буде.
Будемо молитися.
Ми сподіваємось тільки на Господа.
Так. Анна Сухініна пише: «Мир вам, дорогі діти Божі, а кто соблюдает Слово Его, в том истинная любовь Божья совершилась. Из, из всего узнаем, что мы в нем. Спасибо, любовь. З Господом крокую завжди надійність і справедливість».
Амінь.
Амінь.
І Бог дає і надійність, і справедливість.
Так.
Він Бог справедливий.
Амінь. Так. Анджело Ковтун пише: «Наша любов один до одного повинна не тільки на словах і підкріплено, не тільки на словах, а підкріплено це ділами. Бо сам Бог казав слово, і воно перетворювалося в діло».
Так, так, так.
Амінь.
Дякую, Анжела, за коментар.
Амінь. Єлена Ладна пише: Даня, ти справжній переможець, потужне свідоцтво.
Амінь.
Амінь. Слава Богу, так.
Слава Богу.
І Константин Шишка пише: зцілення в імені Ісуса.
Алілуя, так і є. Кося, стій твір твердо на цьому слові.
Так, амінь.
Зцілення в імені Ісуса Христа, в Його ранах.
Амінь. Так. І це були всі коментарі.
Слава Богу, друзі. Помолимось, благословимо один одного, благословимо нашу країну і всі е, ці события, які відбуваються навколо, всі ці події.
Події.
Події, да, помолимось. Я вдячний тобі, Господь, за твою любов і милість. Я вдячний тобі за моїх братів і сестер, які приєднались до цього ефіру, які будуть переглядати через якийсь час, Господь. Я благословляю кожного з них. Я проголошую Твоє спасіння, Твоє благословіння, Твою безпеку, Твій шалом, Твій мир. Господь, благослови моїх братів і сестер. Хай Дух Божий діє в ім'я Ісуса Христа. Ти назавжди в нашому серці. Я дякую Тобі за зцілення, дякую Тобі за відповіді на всі наші молитви, на всі наші прохання. Ми бачимо, наскільки Ти добрий, люблячий Бог. Слава Тобі навіки! Благодать Твоя хай буде на нас, на наших родинах, Господь. Ми на Тебе покладаємось і віримо в Твою милість, в Твоє забезпечення, в Твою любов. Слава Тобі, наш Господь! Хвала навіки, наш Бог Отець. Благословляємо нашого президента, благословляємо все керівництво нашої країни, благословляємо всіх наших, Господь, мож, можновладців. Дякуємо Тобі, Господь, за зміни, які Ти даєш в нашому суспільстві, за те, що викорінюється корупція і всі ці злочинці, які крадуть, брешуть. Господь, я прошу Тебе, е, хай буде повністю зруйнована та система е, безбожжя, система е, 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 хабарництва, все, що було е, не так, як потрібно, Господь, Ти зміниш це. Ми на Тебе покладаємось, віримо, Господь, в зміни нашої країни. Україна буде перемагати, Господь, буде заможна і благословенна. Ми благословляємо всіх наших військових, Господь, бажаємо, щоб Ти їх підтримав, допоміг, надзвичайну потужність дай їм, надзвичайну зброю, якою вони будуть знищувати ворогів і звільняти наші території. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти даєш нам все це, тому що на Тебе ми покладаємось і віримо, Господь, Ти наша допомога, Ти наш кордон, Ти наша зброя, Ти наш прапор, Господь, і Ти дебу, е, даруєш нам цю перемогу, Ти даруєш, тому що у Тебе так багато благословінь. Хай буде, е, Господь, непорозуміння між російськими цими е, військами, їх людьми, їх командуванням, хай буде непорозумілість, хай вони вбивають один одного, хай вони чинять злочини один проти одного, Господь, хай все буде зруйновано, всі їх задуми і вся їх зброя, хай буде знищена, хай всі території, які вони окупували, будуть звільнені в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса ми молимось. Ми віримо, Господь, в Твоє забезпечення і благословіння. Хвала Тобі навіки, наш Бог. Благослови цю ніч, дай тихий мирний сон. Тобі хвала навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Слава нашому Господу, друзі. Завтра побачимось в ефірі. У нас е- е- в гості їде наш брат Олег Реміс. Завтра він буде зі мною в ефірі виступати в цей час, в дев'яту годину е, вечора. Тож е, приєднуйтесь до цієї трансляції. Він у мене залишається, буде у мене перебувати.
Амінь.
І потім в суботу у нас в одинадцятій годині ранку буде служіння. Служіння до третього, до третього дня для того, щоб слухати Слово Боже.
Дня.
І тема буде дуже важлива. Спокій в Ісусі Христі. Тому що це дійсно потрібно мати в своєму серці, щоб не хвилюватися в цей час, в який ми живемо. Тож, приходьте в суботу і потім в неділю з десятої години. І я вас е, запрошую на це богослужіння, тому що тут також буде і привітання з днем народження мене, і буде гарні, гарні такі виступи. Будь ласка, приходьте. І будуть також семінари з Олегом Ремізом. Будь ласка, чекаємо вас на зустрічах в церкві. Хай Бог благословить вас і доброї ночі.
На добраніч, до зустрічі.